Пане Клімкін, ви стали міністром закордонних справ в найважчий період для України. Як вдається себе стримувати під час виснажливих перемовин? Тому що тиск з боку Росії під час перемовин і та кількість брехні, яка ллється з іншого боку, ну нікому неможливо себе стримати від негативних емоцій і від вибуху емоцій. Який ваш рецепт?
Нікому не вдається стримувати. Тобто ви натякаєте, що як Андрій Дещиця я маю заспівати. Ні, мій рецепт насправді є багато мистецтв і багато муз. Тобто я використовую різні.
Ну, наприклад.
Починаючи від бойових мистецтв і закінчуючи чимось іншим.
Поки що ми не бачили, принаймні, перед камерами бійні. Можливо, ці бійки відбуваються за закритими дверима у Мінську, ніхто про це не знає. Але ви згадали про єдиноборство, ви займаєтеся?
Я колись достатньо багато провів часу з самбо, дзюдо, потім з карате. На жаль, зараз вже ні. Просто не вистачає часу. Зараз часу не вистачає в принципі ні на що.
Є інформація, що ваша дружина працювала у Нідерландах в посольстві України і що до сих пір вона мешкає там. Яка зараз посада у дружини в Нідерландах?
Вона перший секретар посольства. Вона там працює, у неї дуже багато завдань, починаючи від політики і закінчуючи пресою.
Живете на відстані з дружиною?
Ну, у нас же існує скайп, ще багато різних засобів. Вони, звичайно, нічого не заміняють, але тим не менше, все ж таки світ змінився за останні 20 років. Тобто воно працює.
Син, я так розумію, навчається теж в Нідерландах, тобто ви сам на господарстві в Україні.
Я на роботі. Я весь час на роботі. Навіть коли я іноді намагаюсь заснути, я все одно про щось думаю. О, знаєте, пам'ятаєте, відома радянська пісня «Первым делом самолёты». От зараз перше це те, що дипломатичний фронт і війна. А потім будемо думати про все інше.
В Україні, як на нашу думку, ви наймодніший міністр закордонних справ за всі часи.
А можна я вас запитаю, Катя, в якому сенсі? Це мені перший раз роблять такі компліменти, а тим більше почути від вас.
Тому що є дипломатичний етикет, і, як правило, аби, як то кажуть, не промахнутися, чоловіки завжди одягають білі сорочки, не дозволяють собі зайвого. У вас завжди сорочки або картаті, або в смужечку. Ви любите і, мені навіть здається, колекціонуєте сорочки.
Ну, у мене є навіть принципи, і один з принципів – не носити білих сорочок. Я навіть спромігся, і це досі легенда в Німеччині, вручити вірчі грамоти без білої сорочки. А в такій блакитна сорочка, це досі президент Гаук німецький згадує.
Який був переламний момент? Чому ви вирішили не носити білих сорочок?
Це було от рішення спонтанне. Я як самурай. Хтось каже, що я в минулому житті був самураєм. А у самурая, ви ж знаєте, тільки один момент, один подих, і він приймає рішення. Так і я. Але самурай завжди готується до останнього удару багато років. Сподіваюсь, я теж готувався багато років до того, що роблю далі. Тому або перемога, або ніщо.